Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні я хочу з вами поділитися своїми міні-покупками продуктовими із магазину Арсен. В кінці озвучу ціни, і кому цікава така тема, я всіх запрошую до перегляду. По акції є ось такий йогурт Активія Данон, мільярди пробіотиків, 800 грам об'єм, 1,5% жирності, таке трошки тут пакування помнуте, але ціна на нього була акційна. І я вирішила взяти з ананасом. Це єдиний був там представлений акційний. Далі взяла невеличку пачку майонезу Провансаль, щедро, 60% жирності, класична рецептура, 150 грам. А також був акційний, ще хочу салатів з майонезом. А далі мені потрібні були яйця. Я обрала для себе Ясен Світ в розмірі М, 10 штук. Ви знаєте, дивилась я на розмір L, там ціна була на 4 гривні дорожча, яйця не акційні, але вони взагалі абсолютно нічим не відрізнялися. Тому я думаю, ну для чого я буду переплачувати, тобто я різниці не побачила. Щодо розміру L, M, то взяла звичайні. Для донечки взяла ось таке мокате Тайго. Ми вже брали, тільки в меншій упаковці, тут де 300 грамів, також було не акційне. От покажу вам, що ми вже його тут навіть допили, ще одна порція, напевно, залишилася в об'ємі 150 грам. Написано, що тут 12 вітамінів і так далі. Ну, але то таке. Ми брали постійно Нескафе. Нескафе зараз, Несквік, верніше, от, обмовилася. Ви знаєте, але Несквік зараз набагато дорожчий. І взагалі по складу я подивилася, тут також входить цукор, як входить і в Несквік. Туди також входить на другому місці цукор. Тому хто не дає дітям такі продукти, то значить вам не підійде, тому що тут є цукор. Ми таке вживаємо, п'ємо, тому і взяла. І взагалі, чого я туди пішла? Мені потрібні були яйця і потрібно було забрати на новій пошті посилочку. А зараз я її розпаковувати не буду. Це такий невеличкий спойлер до того, що скоро буде посилка. Приїхала вона мені з міста Одеси. І тут у мене відливантики парфумерії. Все це буде в наступному, звичайно, відео. Не знаю, можливо, я ще їх трошки порозношую, вам потім розповім свої відгуки, які я замовила до Дня Святого Валентина. Зробила пропозицію, я вирішила собі оригінальні від Леванти замовити. Магазин провірений, але ще раз повторюсь, це все в наступному відео вам розповім. Ось такі були мої покупочки. Давайте тепер пройдемося по цінах. Напій какао Тіго 300 грамів 75,40, йогурт ананасовий акційний 67,20, майонез провансаль акційний 17,90 за 150 грамів і яйця курячі 10 штук, Ясен Світ без акції 74,18. Ітого на 234 гривні 68 копійок ми сходили в магазин Арсен. Ось такі на сьогоднішній день, а сьогодні у нас 12 лютого 2023 року ціни на сьогодні. Дякую вам всім за перегляд, дякую, що залишаєтеся зі мною. Ми з вами побачимося в моїх наступних відео. Всім па-па!